580 років, діти. Дуже багато. Дуже багато. Ми не будемо починати із того часу. Я хочу вам сказати, діти, що наше село вже навіть до революції було надзвичайно відоме. В нашому селі було два заводи. Уявляєте? Два заводи було в селі. Два млини. От, що, ну, був палац великий, звичайно. Село було відоме далеко-далеко. Володарі села, тобто поміщики, тут були генерали царські. Вон є портрети їх. Це генерал Олексій Бахметьєв, потім володіла його. А зараз ми ледве докопалися, аж Вася Баравей по архівам повів, що потім, що таке, не можемо знайти, що за поміщиця. Виходить, що внучка вийшла заміж за Столипіна, не цього відомого, одного із родичів. Послухайте, не робіть мої